Готуємось до Великодня. Пропонуємо вам виготовити традиційну пасхальну випічку, а саме Пасху. Наші пасочки неймовірно м'які, ніжні, ароматні. Ми розкажемо вам, що додати, щоб пасочка довго не черствіла, щоб вона була жовтенька та апетитна. А також відкриємо секретики оздоблення наших пасочок. Тож, готуємо!
Ми сьогодні з вами підготували родзинки, журавлину та курагу. Все разом у нас 130 грам. І так починаємо працювати з нашими інгредієнтами. Що нам для цього потрібно? По-перше, ви бачите, що родзинки і журавлина у нас маленькі за розміром, тому курагу нам потрібно порізати на маленькі шматочки. І так, дивіться, що я роблю. Ми розрізаємо її і нарізаємо маленькими шматочками. Всього нашої сухофруктів у нас є <clears throat> 130 грам. Приблизно 130 грам. Для того, щоб вони у нас були смачними і дуже насиченими, ми ще з вами, ви бачите, будемо використовувати апельсин. І так, нарізаємо нашу курагу. Не спішимо. І так, курагу ми з вами завершуємо, нарізали і відправили в одну ємність. Наступним кроком нам потрібно, я не права, наступним кроком нам потрібно взяти апельсин, розрізати його навпіл і вичавити сік. Використовуємо ложечку, щоб у нас не попали наші кісточки. Вичавити сік. Ми можемо ложечкою допомагати собі. От якщо у нас є кісточки, ми їх забираємо. І ось таким чином вичавлюємо сік в наші сухофрукти. Це ми робимо для того, щоб був більш смачний і насичений смак. Далі перемішуємо і ставимо на декілька годин, щоб вони у нас настоялися.
Розпочинаємо приготування тіста. Для цього нам потрібно 25 грамів звичайних пресованих дріжджів. У мене 42 грами, тому їх необхідно розділити. Отож, ми відділяємо 25 грамів дріжджів приблизно. І розминаємо їх у нашу тарілочку. До дріжджів додаємо 1 столову ложку цукру. І починаємо їх розминати. Вони розм'якають під цукром і розтають. Зверніть, будь ласка, увагу, як вони під дією цукру розтанули і вже стають активними. Далі до дріжджів ми додаємо 150-200 мл теплого молока 38-40 градусів. Перемішуємо. І відставляємо в тепле місце на 10 хвилин для того, щоб вони підійшли. Дріжджі я ставлю у духовку, яку я заздалегідь розігріла до 40 градусів, для того, щоб вони підігрілися. Для того, щоб наша паска була гарна, жовта та смачна, ще більш смачна, ми будемо її готувати сьогодні лише на жовтках. Для цього нам знадобиться 6 яєць. Розділяємо білки від жовтків. Ось таким чином.
Ми розділили жовтки від білків, і білки нам іще знадобляться для приготування глазурі. Білки ми поставимо в холодне місце, тому що вони мають бути охолодженими. До жовтків додаємо дрібку солі, це десь 1/4 чайної ложечки, 150 грамів цукру та 20 грамів ванільного цукру. І сюди ж ми додаємо нашу натерту цедру апельсина та лимона. Та перемішуємо. Перемішуємо яйця з цукром і всіма інгредієнтами до однорідної маси та додаємо нашу опару, яка дуже гарно підійшла. Шумить. Перемішуємо. Перемішуємо. Перемішуємо опару та додаємо борошно 380-400 грамів. Борошно заздалегідь просіяне. Можна його додавати частинами для того, щоб легше було і краще поєднати. За бажанням тісто може бути рідшим, така як досить густа сметана, або ж можна додати більше муки, десь приблизно ще 300 грамів, і вимісити таке більш густе тісто. Вимішуємо рукою хвилин 10. Вимішуємо тісто до ось такої консистенції. Воно липке, але це нічого страшного.
Ми додаємо вершкове масло розтоплене 150 грамів. Слідкуйте за тим, щоб воно не було гаряче. І вимішуємо вже із вершковим маслом. Отже, вимісили ми ось таке тісто, воно трішки прилипає до рук. Це після того, як ми ввели масло, ми вимішували його приблизно 10 хвилин. Так, ось таке воно. Так, отже, наше тісто готове і нам необхідно поставити його в тепле місце. Тепле місце ми будемо використовувати духовку, розігріту до 40 градусів. І для того, щоб воно гарно підходило, ми готуємо харчову плівку, якою накриємо наше тісто. Змащуємо її соняшниковою олією для того, щоб вона не прилипло тісто до плівки. Ось так трішечки. Десь приблизно там, де буде наше тісто торкатися до плівки. І накриваємо плівкою тісто. Накриваємо рушничком та відправляємо у духовку. Ось так огортаємо, щоб йому було тепленько, і ставимо в теплу духовку. Все. Чекаємо орієнтовно 1 годину. І так, подивимося, як підійшло наше тісто. Дістаємо його з духовки. Я нагадую, що там була температура 40 градусів і стояло воно годину. Подивіться, яке воно гарне, як гарно підійшло. Незважаючи на те, що тісто здобне, в ньому багато масла, яєць і підходить воно повільно. Ось таке м'яке, гарне тісто.
Отож, ми підготували наші цукати, замочили ми їх в апельсиновому соку і до них додаємо ложку муки. Це для того, щоб вони не осіли в тісті, коли ми будемо його випікати на дно. Добре. Ось так. І додаємо їх до тіста, але тісто перед тим починаємо виминати. Воно таке м'яке і майже не прилипає вже тепер до рук. Так. І вимішуємо тісто із родзинками, курагою та журавлиною. Обминаємо добре тісто для того, щоб наші сухофрукти добре розподілилися по ньому. Ось так. Так, отже, тісто ми вимісили і тепер готуємо формочки, в які будемо його накладати. Ось такі в мене формочки. Далі змащую руки олією та набираю невеликі шматочки тіста. Приблизно, щоб була 1/3 формочки. Старайтесь формувати так, щоб родзинки були всередині тіста. Якщо мало, можете трішечки додати, так якось у мене. І формуємо ось такі кульки. Так, викладаємо у формочки. Ось так. Так, ось ми сформували наше тісто по формочках. Ось так, на 1/3. А тепер дивимося уважно, чи немає родзинок або журавлини, які зверху. Тому їх потрібно трішечки притопити, аби вони не підгоріли. Ось так. Наше тісто в формочках на розстойку в тепле місце. Я знову ж використовую духовку, розігріту до 40 градусів, для того, щоб вони підійшли.
Отже, прикрашати наші пасочки ми будемо гілочками верби, які ми виготовимо із чорного та білого шоколаду. Для цього беремо чорний шоколад та білий шоколад, подрібнюємо його, перекладаємо до кондитерського мішка і потім ми будемо його розтоплювати на водяній бані. Наповнені мішечки ми зав'язуємо і підготували їх для того, аби розтопити трішки пізніше на паровій бані і прикрашати пасочки, коли вони випечуться та будуть помазані глазур'ю. Подивимося, як наші пасочки розстоялися. Забираємо рушничок. О, дуже гарно підійшли. Ось такі вони чудові. Зараз їх необхідно дістати та розігріти духовку. Подивіться, будь ласка, як гарно підійшли пасочки. Ми їх дістали з духовки для того, щоб увімкнути її та розігріти для випікання. Духовка на 180 градусів. Перед тим, як ставити паски в духовку, ви їх можете змастити збитим яйцем із молоком. Це змащую для того, якщо пасочки не будуть прикрашатися глазур'ю. Ми ж не будемо їх змащувати, оскільки потім у нас буде прикраса глазур. Ставимо наші пасочки випікатися при температурі 180 градусів на 35-30 хвилин. Наші пасочки невеликі, тому більше їм не потрібно. Наші пасочки спеклися, і зараз ми їх будемо діставати з духовки. Подивіться, які в нас гарні, усміхнені получилися пасочки. Вони знають, що ми їх готували із любов'ю для наших захисників. Готуємо глазур. Для цього нам потрібно 200 грамів цукрової пудри та 1,5 яєчних білка. Це залишилось тих, що ми використовували на початку для приготування паски. Отже, 200 грамів цукрової пудри, Пересипаємо. Можна взяти 100 грамів і білок одного невеликого яйця. Так. Переливаємо білок. І зараз будемо збивати. Але спочатку краще трішечки перемішати, щоб білок з'єднався з пудрою. Дехто може взагалі не збивати, а ось так перетирають, і виходить ось така глазурь. Я додала до нашої глазурі чайну ложечку лимонного соку та збила ось до такої консистенції. Поки наші пасочки остигають, ми будемо готувати шоколад, розтоплювати в кондитерських мішках на водяній ванні. Для цього ми включаємо газ, плиту, ось так поміщуємо їх відразу у прохолодну водичку. Вони почнуть розтоплюватися, і тоді ми їх використаємо. Ось наш шоколад розтопився, але ми його залишаємо в теплій воді, щоб він не загуснув. Наші пасочки трішки остигли, і зараз ми будемо прикрашати їх глазур'ю, посипкою та гілочками верби із шоколаду. Беремо нашу глазурь та приступаємо до прикрашання пасочок. Ось так. Дуже гарно, коли глазурь трішки стікає. Прикрашаємо посипкою. Мені подобається жовтенька. Ось так по краях ми її обсипаємо, поки глазурь ще не застигла, легенько обсипаємо.
Ще хочу використати для прикраси мигдаль. Трішки падає. Ось так. 3 зернинки буде достатньо. Далі приступаємо до прикраси шоколаду. Ми будемо малювати вербові гілочки з котиками. Відрізаємо кінчик мішка кондитерського та малюємо ось такі шоколадні гілочки. Ось такі вони у нас получилися. І ось тут ми можемо написати Христос Воскрес. Х і В. Так, сподіваюсь, получиться. Далі білим шоколадом викладаємо ось так котики. Які вони гарні, получаються, ніби краплиночки. І третя гілочка. Ось сюди вона зайшла за край. І тепер, щоб додати більш живого вигляду нашій гілочці, ми акуратно зубочисткою підправляємо ось так від гілочки до котиків, ось такі, ніби вони справді ростуть з цієї гілочки. Ось така гарна пасочка в нас получилася. І далі ми продовжуємо прикрашати пасочки, які в нас ще залишились не прикрашені.
Наші пасочки неймовірно гарні, смачні. Обов'язково спробуйте. Бажаємо успіхів!